Дмитре, привіт!
Привіт.
Ми сьогодні на кінофестивалі в Сараєво, і ти тут зі своєю документальною стрічкою «Літургія протитанкових їжаків». Мені так більше подобається, хоча вона насправді не так називається.
Ну та, вона називається «Перешкод», тому що перешкод – це все-таки, скажімо, кінцевий результат, для чого вони створювалися, та, щоб бути перешкодою. І, власне, вони, ці протитанкові перешкоди, які створювали, власне, ці скульптори, то вони зроблені якраз по всіх вимогах Збройних сил. Ось, тому що їхня конструкція, вона не ті, які ми там бачимо на блокпостах, зварені, значить, площинами, вони можуть дійсно зруйнуватися, якщо б на них наїхав би танк або якась інша важка техніка. Вони у них робилися по цих спеціальних конструкціях, і, власне, ЗСУ забирало їх в найгарячіші точки, щоб, ну, дійсно там спеціальна відстань є, яку вони ставлять, щоб, ну, не проїхала спецтехніка. Ось. А з приводу їжаків, то вони ж називаються в міжнародній термінології як чешські їжаки, тому що вони були придумані ще в Першу світову війну і чомусь придумали їх чехи, і так вони називаються.
«Літургія протитанкових перешкод» – це історія про скульпторів, які роблять ці перешкоди. Ми це вже зрозуміли. Коли і де і як ти знайшов героїв свого фільму? Це було ще до повномасштабного вторгнення?
Ні, це було, власне, під час повномасштабного вторгнення. Я в той час, значить, працював і допомагав як волонтер, і в мене була з собою камера, я її забрав з Києва. Ось, і я багато знімав, і там з військовими їздив до кордону, і, ну, дуже багато було різних тем, тому що Вавилон 13, вони переїхали були до Львова, і в мене, скажімо, з Володимиром Тихим і з усіма учасниками Вавилона така, скажімо, давня дружба ще з Майдану. Ми тоді теж працювали всі разом, і я почав для них знімати, і одразу це там з'являлося в інтернеті про, ну, якби на різні теми. І в основному там те, що я робив, воно стосувалося того, там, де я волонтерив. А потім так сталося, що мені сказали про цих скульпторів, і я просто прийшов зробити декілька фотографій, потім зняти маленький ролик для Вавилона, далі Docudays, і Дар'я Басель розказала про якусь аплікаційну форму, і я в якийсь з вечорів заповнив її, і потім зі мною почали зв'язуватися з Нью-Йоркера, і я навіть не усвідомлював, тому що настільки все якби швидко неслося, я не усвідомлював, що там якийсь конкурс. Вони дзвонили, у нас якісь, виявляється, то були співбесіди, на яких вони вирішували, який український проект підтримати, і врешті вони підтримали один український проект.
Ось, і, ну, і ми почали працювати. І, ну, власне, і впродовж там, здається, 1,5 місяця, тому що треба було зняти і те, куди ці їжаки відправляють, і те, як вони працюють, тому що працюють вони на те, щоб для декількох сіл зробити, значить, такі ансамблі скульптурні, які називаються там «Хресна хода», яка складається з 13 стацій, тобто це сцени з життя Ісуса Христа, і ось їх 13 Ісусів вони роблять для кожного села. Тобто в сумі це 39, і це коли ти заходиш до них в майстерню, там ці ангели і теракотова армія Ісусів, які мають їхати кудись. І так само вони там складали ці протитанкові перешкоди, які їхали зовсім в інше місце.
І це все в одному приміщенні, все в руках одних людей.
Ось. І це все в одному приміщенні. Та, все от робиться руками одних людей, одне, щоб там працювати як на якусь, там, скажімо, духовну складову для духовних потреб, а інше для воєнних потреб, для допомоги ЗСУ.
У стрічці дуже класно працює звук. Я не буду розкривати інтригу, щоб глядачам і глядачкам було цікаво, але немає закадрового тексту, немає діалогів. Чому ти побачив цю історію саме так?
Поясню, мене в якийсь момент, ну, ясно, що там постійно були розмови про те, які новини з'являлися і що ставалося. Тобто, і в один момент, коли у них, скажімо, відбувається обід, вони замовкають, щоб оновити свою стрічку новин і всі ці телеграм-канали, і всі ці оновлення. І ось цей момент паузи, такого от розуміння того, що хтось зараз прочитає щось, що от змінить наше уявлення про те, де знову ми щось, скажімо, отримали атаковане і про втрати, або навпаки про якісь перемоги ситуативні. І це от настільки це очікування всіх об'єднувало, що я вирішив це об'єднати в таку велику паузу. А коли говорити про текст, то текст існує, і, ну, важливо, що це наратив, який іде з радіо, і який для нас став нормою в повсякденному житті. І от ті, скажімо, посили, які ми залишили якби завдяки радіо, ми їх дуже довго вибирали. Ми там записували багато радіо і вибрали тільки ті, які би звучали зараз актуально. Та? Про Азовсталь, про причини, власне, ось війни, чому от є ця причина, чому Російська Федерація хоче знищити нас як народ.
Ось, з усіма цими імперськими наративами, ось, щоб вони були зафіксовані як один меседж, який звучить в цьому приміщенні, власне, як слова літургії з, скажімо, служби, яку веде священник, тому що це приміщення, воно робило таким, скажімо, цей звук, ніби реально сидиш в церкві і слухаєш цю промову.
Мені навіть здалося, що і літургія, і радіо – це ще одні дійові особи. Тобто це ще якийсь такий повноцінний персонаж.
Ну от літургія, власне, все те, що звук. От якби вона побудована, картина вся як літургія. Це початок з молитви, середина – це промова і знову пісня, і третє – це, ну, тобто ми брали саме літургію пасхальну, і ми дочікувалися в храмі, де ми там отримали дозвіл із хором, для того, щоб кінець, власне, був вітальний. Тобто заради того і весь наш супротив, щоб отримати, скажімо, оцей неймовірний гормон того, що ми перемогли. Так само, як літургія, вона пасхальна, тому що Ісус переміг смерть. Ну, от, власне, це те, до чого прагне кожен, і мені здалося це, ну, доволі таким об'єднуючим, хоча там про себе я можу сказати, що я не релігійна людина. Але я бачу, як, скажімо, це об'єднує як щось міфотворче.
Ти працював над фільмом, над цією роботою 3 місяці, якщо я не помиляюсь.
Ну так.
Над попереднім фільмом 3 роки.
6.
6 років. 6 років.
6 років, ну і зараз сьомий пішов.
Як тобі різниця між цими двома різними такими досвідами у виробництві?
Ну, справа в тому, що це ігрова картина «Памфір», а це документальна, і документальна вона якби деколи робиться швидше, деколи робиться довше. І в ній немає такого, що я би міг це порівняти. Просто добре, що вдалося її зробити в такий короткий час і, власне, нею поділитися, тому що фестивалі, вони будуть буквально декілька місяців, а Нью-Йоркер, власне, платформа з охопленням в 5 мільйонів глядачів, вони хочуть її до Нового року виставити вже онлайн, і тому, власне, всі глядачі подивляться на кіно дуже швидко. Це не так, як з ігровим фільмом, коли вони питають, коли ми побачимо «Памфір» на екранах. Я можу сказати, коли «Памфір» вийде на екранах у Франції, в Польщі, в Італії, в Греції і всіх країнах, де був проданий фільм. А в Україні я не можу поки що відповісти на це питання, як і продюсери, як і всі люди, які створювали картину. А з документальним, мені здається, що він, ну, має набагато швидше доходити до своєї аудиторії і Добре, якщо ця аудиторія збільшується, тому що документальне кіно, воно розмиває, скажімо, ці статистичні інформаційні блоки, які ми отримуємо з новин і з телебачення. Та в ньому є, ну, по суті, констатація. А документальне кіно, воно зменшує цю дистанцію, і якби ми бачимо, власне, живих, справжніх людей, і ми стаємо до них ближче, і вони перестають для нас бути статистикою. Ми бачимо щось, чого ми не можемо побачити в новинному форматі.
На фестивалі ти комунікуєш і говориш з людьми, які дивляться твої фільми і які не є українцями-українками. Як гадаєш, твоя картина допомагає зрозуміти війну в Україні або щось про неї дізнатися більше, аніж просто заголовки новин, наприклад?
Ну так. Так, ну я бачу і по відгуках, і рецензії вже вийшло, що вона має якби такий вплив, що це не, скажімо, ну, не те, що, скажімо, повторювалося в новинному форматі. Ось. Ну і, звичайно, важливо, що прем'єра світова тут, в країні, яка знає, що таке війна, і я можу точно порівняти це з досвідом в Каннах, коли це було таке відчуття, що я з іншої планети, і тут взагалі мало хто розуміє, хоча багато хто співчуває, емпатує, то тут люди прекрасно розуміють, де ми.
Власне, ми в Сараєво. Які твої відчуття тут, в цьому місті, яке 4 роки було в облозі, 92-й, 96-й рік?
Відчуття того, що вони пам'ятають всі, і пам'ятають стіни, пам'ятає простір. Я бачив будинки, які мають зремонтовані фасади, але навмисне не ремонтують місця від куль, або ви можете побачити в сквері дуже гарну бруківку, в якій викладена, скажімо, викладений слід від бомби, яка розірвалася. Тобто ось цей момент не забувати, що вони прожили і як вони з цим справляються, і якби їхнє бажання продовжувати жити ось таким, скажімо, наповненим, насиченим життям, воно виливається в фестивалі і в їхню вітальність. Я так думаю, що це те, що нас теж чекає, тому що війна – це щось, що виходить з норми, це не є нормою, це не є чимось звичайним. І ми маємо розуміти, що нам треба вертатися до мирного життя, воно вже, ясно, не буде таким. І так думаю, що десятиліття це буде відображатися у всьому, у піснях, у виставах, в літературі. І це, власне, скажімо, ми можемо побачити тут.
Дякую тобі.
Дякую тобі.